Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні у нас з вами, дітки, заочна екскурсія, а називається вона «Хто працює в школі?». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. А почнемо ми наш урок із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Перевіримо. Сьогодні понеділок, одинадцяте грудня. Тепер поговоримо про погоду. Тепло чи холодно, дітки, на дворі? А який стан неба? Похмуро, хмарно чи сонячно? Чи є сьогодні вітер? Чи були вранці опади? Спробуйте відгадати загадку. Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола. Наша люба школа. Правильно, це загадка була про школу. Найвідповідальнішою професією у школі, звісно ж, є професія вчителя. Учитель навчає і виховує дітей, допомагає їм пізнавати світ, щоб вони досягали успіхів у житті та були щасливими. А чи знаєте ви, що окрім вчителів, в школі працюють ще й інші люди? Запам'ятайте, як ви гадаєте, про, про кого це зараз буде оповідь? Здогадались? Талановитий керівник. Давно він на посаді. Сидіть на місці він не звик. Він контролює, радить. Директора всі поважають. Поради вчителі питають. Отже, це директор. Чи знаєте ви, як звати директора нашої школи? Та де знаходиться його кабінет? Кабінет директора, дітки, знаходиться ліворуч у вестибюлі. А от звуть її Ольга Васильівна. Як ви гадаєте, що робить наша директорка у школі?
Я вам трішечки підкажу. Вона налаштовує роботу, узгоджену роботу всіх служб у нашій школі. І вчителів та вихователів всього педагогічного колективу, і роботу нашої бібліотеки, роботу медичної частини, адміністративно-господарського персоналу, кухні і багато-багато чого ще у її обов'язках. А для чого, на твою думку, в школі потрібні лікарі та медичні сестри? В яких випадках ти маєш до них звертатися? Отже, коли ми з вами, дітки, прийдемо до школи, ви маєте знати, що у нас у школі є багато і лікарів, і медичних сестер, і логопеди є, і інструктори ел еф ка. І всі вони зобов'язані стежити за вашим здоров'ям. А в яких же випадках ви маєте до них звертатися? Наприклад, якщо щось заболіло, можливо, голівка заболіла, чи животик заболів, чи навіть зуб, якщо заболів. Або на перерві гасатимете та десь чимось вдаритесь, так? Тоді або хтось вдариться, тоді треба йти до медичної сестри або до лікаря. Ну, а зараз пропоную вам загадку. Залюбки він куховарить, всім смачненькі страви варить. Хто це такий? Це кухар, правильно. Кухарів у нашій школі, дітки, теж кілька. І коли ми прийдемо до школи, ви зможете вже оцінити, як смачно вони в нас готують. Ну, а цю людину, цю професію ви знаєте вже точно. Це бібліотекар. Пам'ятаєте, дітки, коли ви з нею познайомилися? Коли ходили отримувати підручники, вона дала вам і букварики, і математику, я досліджую світ, і англійську мову, видала вам всі-всі підручники. І, сподіваюся, що попередила, що треба з ними поводитись дуже-дуже обережно, тому що після вас за ними будуть вчитися ще й інші дітки. А це, здогадались, хто це? Це прибиральниця. Прибиральниця все миє, щоб виблискувало все, замітає, витирає, пил від неї не втече. Ноги добре витирай, прибиральниць поважай. Отже, коли будете ходити до школи, то обов'язково треба витирати ноги та перевзуватися. Ми будемо поважати з вами труд прибиральниць.
Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Адже йому треба восени поприбирати листя, а взимку розчистити доріжки від снігу, щоб можна було добре пройти до школи легко. Ну а зараз давайте спробуємо закінчити речення. В нашій школі працюють люди таких професій. Про кого ми говорили? Є в нашій школі вчителі та вихователі, є директор, є заступники директора, є медичні сестри, лікарі, інструктори Л Ф К, логопеди, кухарі, прибиральниці, двірники. Бачите, як багато людей працює в нашій школі? А зараз подумай і скажи, за що ти можеш подякувати бібліотекарю? Сподіваюсь, ви знаєте, так? За те, що вона зберігає для вас книжечки, щоб потім віддати. Вона може запропонувати не лише підручники. У нашій школі дуже велика бібліотека, де можна брати почитати ще й художні книги. Спробуйте пояснити прислів'я. Мудрими ніхто не вродився, а навчився. Пояснили? Я вам трішечки допоможу. Коли дитинка народжується, вона ще не вміє ні говорити, звісно ж, читати, писати, так? А для того, щоб стати кимось у житті, щоб здобути якусь професію, обов'язково цьому всьому треба вчитися, а потім ще й після школи продовжувати навчання, щоб здобути якусь професію. Так, ну а зараз давайте подивимося. Ось ми бачимо отаке місце роботи. Хто тут працює, як ви вважаєте? Вчитель чи бібліотекарка? Правильно, це робоче місце вчителя. Ідемо далі. А хто тут працює? Вчитель чи кухар? Правильно, це робоче місце кухаря.
А тут хто працює? У бібліотеці, дітки, хто працює? Бібліотекар, правильно. Я вам пропоную сьогодні ввечері пограти в таку гру. Ви розповідатимете своїм рідним про те, що робить людина на роботі. А вони мають здогадатися, про яку професію ви розповідаєте. Ну, а тепер перейдемо до роботи в зошиті. Треба з'єднати назви професій, які щодня дбають про тебе у школі, з відповідними зображеннями. Нагадаю вам, це завдання номер один на сторінці тридцять дев'ять. Отже, є у нас назви професій: бібліотекар, кухар, учитель, шкільний лікар. Поєднайте, будь ласка, зображення. Як ви вважаєте, де тут зображено лікаря, де бібліотекаря, де вчителя, а де кухаря? Ну, сподіваюся, що ви розібралися. На першому малюночку це вчитель, бачите, він стоїть біля дошки та розповідає щось діткам. Отже, поєднати треба вчителя з визначенням, з назвою цієї професії. А це бібліотекарка, яка видає книжки. А на цьому малюночку ви бачите шкільного лікаря. От бачите, у дівчинки заболів животик, і вона прийшла показатися до лікаря. Так, ну а це ж, звісно, кухар, який готує страви. Як ви думаєте, а без кого школа не може існувати? Без них школа – це просто приміщення, просто така будівля. Правильно, дітки, вона не може існувати без вас. Ви найголовніші у школі. Ось погляньте, як вона сумує за вами. Бачите? І біля школи нікого немає, і у дворі нікого немає, жодної дитинки немає. Отак вона за вами сумує. А це, дітки, наш клас. Ви бачите, навіть всі стільці перевернуті, тому що нікому там сидіти в класі, тому що дітки зараз вдома. Але пам'ятайте, що він, клас наш і школа на вас дуже-дуже чекають.
Школа, діти, наш другий дім. У ній працюють люди різних професій. Тож давайте будемо поважати їхню працю. А зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки. Якщо на уроці сподобалось, то жовтий колір. Якщо дуже сподобалось – зелений. І якщо не сподобалось, тоді червоний. Ну що, а тепер пора відпочивати та трішечки розім'ятися для тих, хто сьогодні не встиг вранці зробити зарядку. Дякую, дітки, вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.